Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 21:00 відбудеться перший кваліфікаційний раунд Ліги Європи. Матч перший з двох. Шахтар Донецьк Арди Турана у себе номінально вдома у Словенії. Команда буде приймати Ільвес, фінляндську команду. І сьогодні я хочу поговорити про Шахтар Донецьк, про Ільвес. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Друзі, давайте взагалі розпочнемо все з вами обговорювати з фінляндської команди Ільвес. Команда Ільвес виступає у чемпіонаті Фінляндії, який називається Вейккаусліга. Тут і виступає Ільвес сезон 25, ось, наприклад, якщо беремо сезон 24, да, то Ільвес команда посіла другу позицію, справді, да? Но нинішню кампанію 25 команда провела 15 ігор і зараз займає третю позицію. Третю позицію, 29 очок, 4 поразки, 2 нічих та 9 перемог в Ільвеса, 33 м'яча команда забила, 17 м'яча пропущених, плюс 16 різниці забитих та пропущених в Ільвеса. Друзі, що взагалі-то брати останні результати команди, то команда грає активно. Ось, да, у Кубку Фінляндії вони програли 0-3. Програли вони команді Гністан. Але потім зробили реванш 1 червня, обіграли Гністан на виїзді з рахунком 0-2. Потім була перемога над Купс 3-0. Програли Сіняйкої. Да, ось йдеться, відповідно, перемогти команді Сіняйокі, да. Сіяньокі. Ось так називається команда. 2-3 Ільвес програє. Потім була перемога над командою Хака 4-0 на виїзді. Відповідно, перемога над КТП 2-1. Нічия на виїзді з командою Сіняйокі. Ну і відповідно матч проти Шахтаря Донецька завтра. 4, перепрошую, 4, 14 <laughs> липня у понеділок о 18:00 команда проведе матч домашній проти ВЕПС. Ну а потім буде домашній матч проти Шахтаря Донецька 17 липня. Ось. Ільвес, така команда з Фінляндії, да. Фінська команда Ільвес, да. Команда з Фінляндії. Команда доволі таки непоступлива, справді. Команда дуже непоступлива, команда така бойовита. І Шахтарю Донецьку уж точно підопічним Арди Турана легко не буде.
Звичайно, що не буде легко донецькому Шахтарю. Якщо казати про Шахтар Донецьк, команда провела при Арді Турані два товариських поєдинки проти Гориці та Словацька. 4 липня у п'ятницю вдається здобути мінімальну перемогу 1-0 над командою Горицею. Єдиний м'яч забив Егіналдо. А потім 6 липня була нічия 1-1, там супер м'яч, наверное, забив. Шикарний м'яч, нічия 1-1. В проміжутку ось цього матчу проти Ільвеса, ще, до речі, тому п'ятницю, 11 числа, у Шахтаря Донецька буде ще товариський поєдинок. Справедливості ради. Ну а у четвер, 17 липня, матч проти Ільвеса. Ну а чемпіонат України, відповідно, 3-го ось матч, на 3 серпня у Шахтаря винесен перший матч проти Епіцентра. Епіцентр Шахтар Донецьк, 3 серпня, 15:30, відповідно. Але зараз Шахтар Донецьк готується до першого кваліфікаційного раунду. Звичайно, що матч для Шахтаря Донецька дуже важливий. Ільвес — фінська непоступлива команда. Да, Ільвес — фінська така команда, дуже непоступлива, бойовита команда, але Шахтар Донецьк фаворит. Шахтар Донецьк фаворит даного протистояння, вважають, да, фаворитом Шахтар Донецьк. І, до речі, друзі, переможець пари Шахтар Донецьк Ільвес виходить на турецький Бешикташ у другому кваліфікаційному раунді. Тому для Шахтаря Донецька, звичайно, що ну нелегкий буде шлях до Ліги Європи, але все в руках. Друзі, все в руках у команди Арди Турана. Немає нічого неможливого, мої любі друзі. Немає нічого неможливого. Шанс є завжди. Шанс є завжди, і у Шахтаря Донецька, я думаю, цей шанс буде. Да, рано розпочне Шахтар Донецьк. Рано розпочне Шахтар Донецьк. Вже завтра перший офіційний поєдинок. Але який же він важливий. Проти Ільвеса номінально домашній матч, перший. Дуже важливо донецькому Шахтарю здобути хороший результат завтра. Звичайно, що Шахтарю Донецьку дуже важливо завтра здобути хороший результат. І я думаю, друзі, що в принципі у Шахтаря Донецька є абсолютно всі шанси на те, щоб здобути якраз тоді завтра ось цей хороший результат. Да, фінська команда Ільвес непоступлива і гідний бій, я думаю, вона дасть віце-чемпіону України Шахтарю Донецьку. Але, друзі, я все одно думаю, що команда Арди Турана все-таки здобуде перемогу. Все-таки, друзі, віддаю перевагу Шахтарю Донецьку. І знаєте, друзі, у мене буде одна думка.
На цей матч. Одна, друзі, в мене буде одна думка. Друзі, я думаю, що Шахтар Донецьк Арди Турана у першому матчі Ільвес обіграє. Я чомусь думаю, що це буде якась мінімальна перемога. Ви знаєте, ось чомусь, знаєте, друзі, мені серце підказує. Ви знаєте, друзі, ось мені так серце, знаєте, прям підказує, що це буде якась мінімальна перемога. Там, або це буде там якась мінімальна перемога 1-0, 2-0, 2-1. Ну, да. Я чомусь думаю, знаєте, друзі, що це буде важка якась перемога для донецького Шахтаря. Ну, не знаю, друзі, ну серце мені так підказує, що Шахтар Донецьк виграє. Друзі, Шахтар Донецьк переможе. Але ця перемога буде дуже-дуже важкою. Дуже важкою. Я думаю, рахунок буде мінімальний. Мінімальний буде рахунок. Або це буде якась, я ще раз кажу, перемога там 1-0, або 2-0, або 2-1. Ну, я думаю, друзі, десь якось так все буде. Ну, чомусь мені, друзі, так підказує серце. Але думаю, що команда Арди Турана здобуде дуже хороший завтра результат. І, відповідно, поїде у Фінляндію з перевагою в рахунку. Тому, друзі, завтра 21:00, дуже важливий матч для української команди. Тримаємо кулачки за Шахтар Донецьк. Але фінська команда Ільвес дуже-дуже сильна. Тож, моя, друзі, думка така. Думаю, що Шахтар Донецьк з мінімальним рахунком переможе. Чомусь мені, знаєте, серце підказує, що це буде якась перемога 1-0. Ось не знаю, друзі. Чомусь мені так серце підказує. Побажаємо, друзі, Ільвесу добра, Шахтарю Донецьку добра побажаємо. Вам, друзі, щастя, добра, будьте щасливі. Усім до побачення. Найголовне, друзі, будьте щасливі. Усім пока.